Четверте місце дістається тому самому відеоролику, з якого все й почалося.
Звертаюсь до Петра Порошенко. Ви кличете мене на дебати.
Але в наш хіт-парад він потрапляє не як маніпуляція штабу Зеленського, а навпаки, як жертва фейку опонентів. Правами на кліп на Ютубі володіє російська пропагандистська фірма. Повідомили одразу кілька нардепів від блоку Петра Порошенка з посиланням на скріншот. Втім, уже за пару годин з'ясувалося, що віце-спікера В Р Ірину Геращенко, віце-президента ПАРЄ Володимира Ар'єва та десятки українських ЗМІ розвів звичайний піратський бот із Росії, який просто краде чуже відео, щоб збивати з Гугла гроші за рекламу. І нардепам довелося вибачатися.
Ви повинні публічно сказати, що дебати відбудуться не з маріонеткою Кремля чи Коломойського, не з ватником, не з малоросом.
Не Кремль, не ватник, не малорос. А текст цього ролика точно не росіяни писали?